Після пробіжки ти абсолютно трансформуєшся, стаєш новою версією себе, тому що в залежності від того, де ти біжиш і з ким ти біжиш, ти наповнюєшся. І я хочу сказати, що сьогодні зранку з Тамарою ми зрозуміли, що життя починається з прекрасного, тому що жінка, вона може бути різною, вона може бути жорсткою, вона може бути ніжною, вона може бути коханою. Тобто вважаю, що бігати треба тільки з тими людьми, з якими ти думаєш однаково на одній хвилі і енергетично заряджаєшся.
І налаштовуєшся на позитив.
Правда?
У мене приплив енергії, одразу прокидаєшся, хочеш творити ще щось більше, позитивне. І ну, просто фізичний стан стає набагато краще.
Я дивлюсь на Тамару сьогодні і розумію, що вона готова до нових звершень.
Разом.
Разом! Кажу, що дійсно біг та й взагалі спорт – це як читати книжку. Чим ти більше читаєш, тим ти більше хочеш це робити. І скажу по собі, в мене такий графік, я прокидаюсь зранку, у мене спорт, потім читаю Біблію. Кожного ранку я читаю Біблію. І скажу, що ця книга, дійсно, в якій зібрані всі книги, наскільки мудра е, і дає відповідь на кожне питання, яке ти собі ставиш. І, звісно, біг дає сили е, бути кращою версією себе. Це правда.
Я вважаю, що є таке прислів'я, да, під лежаче каміння вода не тече. А якщо людина буде лежати, бездіяти, ну, займатися бездіяльністю, то нічого не буде. А коли ми зраночку прокинулися, побігли, наповнилися енергією, ми готові до нових а, звершень, до нових справ. І коли ми робимо щось нове і робимо краще, ми самі стаємо краще і стаємо кращою версією себе.
Просто не зволікати, встати зранку і сказати: я хочу бути кращою версією себе. Встати і йти вперед, потім бігти. І, звичайно, скажу, що не потрібно себе м- казати, от ти маєш. Ні, ти не маєш. Біг має бути в задоволення, ходьба спортивна теж задоволення. Це те саме, як жити, як дихати. Коли ти робиш це все в кайф, а жінка повинна розуміти, що ходьба і біг покращує її не тільки думки, а ще й зовнішній вигляд, фігуру. І я дивлюся, які в нас в команді красиві жінки.
І мене це теж, як лідера, дуже сильно надихає. І я дуже щаслива, що ми разом можемо прокинутися о п'ятій ранку, приїхати о шостій ранку в ботанічний сад і просто з гарним настроєм проговорити про Україну, проговорити про наші спільні дії, що ми робимо, як ми рухаємося. І це здорово.
Так, я взагалі наповнена сьогодні. А яку пораду жінкам? Просто повірити в себе, просто не лінуватися. Іноді думають, ну чого це я встану, як це я побіжу? Та це все дуже просто. Вдягти кросівочки зручні, вдягти лосіни і просто побігти, зробити перший крок. Найважчий завжди перший крок, а потім воно все йде по накатаній. Стаєш і біжиш, і потім ти від цього отримуєш величезне задоволення.